Підготуйте своїх людей. Почнемо завтра вранці. Спершу ми не знали нічого. Окрім непроглядної ні порожнечі. Не було нічого. Лише сон. Mm -hmm. Хто ви такі? Хіба не знаєш? Це ж твій сон. Це, це твої історії. Ти їх породив. І несеш за них відповідальність. Щось тут змінилося. Я більше не потрібен творець. Не вір жодному жодного слову. Що з мобільним зв'язком? Пришліть все негайно. Ну, вибач, я думала, що на дворі 21 століття. Дідусю, це кінець історії. Звісно, ж. Ми не можемо жити одне без одного. Ніякі ваші мотиви не здатні виправдати кровопролиття. Повертайтеся у ліс! Я все зі всього. Це ти привів їх сюди? Боюся, що щось насувається за обліком. Ми будемо боротися! Ніщо не вічне окрім землі та гір, чотири душі койота.